Ерудит запрошує на відпочинок та оздоровлення. Табір засновано на базі педагогічного училища імені Макаренка, розташований у мальовничому куточку Полтавщини на березі річки Псел. У закладі створено всі умови для змістовного дозвілля, самореалізації та гармонійного розвитку дітей. Різноманіття фізкультурно-оздоровчих послуг підкріплене сучасним устаткуванням: футбольне поле зі штучним покриттям, тенісні та більярдні столи, тренажери, заняття у спортивній залі та на відкритому повітрі, йога і шахи. Все це у комплексі забезпечує відпочивальникам активний фізичний та розумовий розвиток. Мистецьку ж складову вносять різноманітні гуртки: дизайнерське та акторське мистецтво, хореографія, вокал та модельна справа. Ерудит пропонує комфортні умови проживання у кімнатах, відремонтованих за євростандартом. У таборі новітні санвузли та сучасний харчоблок. У нашій їдальні подають лише корисне та збалансоване харчування, а це запорука здоров'я та гарного настрою. Для відпочиваючих, аби укріпити імунітет, ще й терапевтичні процедури. Також у нас обладнаний власний пляж з можливістю порибалити та змістовно відпочити на свіжому повітрі.
Тому що тут незвичайні діти. Незвичайні тим, що вони представляють всі куточки нашої Полтавщини, незвичайні тим, що це кожна дитина – це зірочка. Чи це науковець, чи це олімпіадник, чи це переможець в спорті. Ерудит завжди чекає на вас. Ерудит завжди радий дітям, тому що ерудит – це ліс, це річка, це відпочинок, це море друзів.